Всім привіт, друзі рибалки! З вами знову я, ваш гід у світі риболовлі. І сьогодні у нас прогноз клювання на тиждень з 12 по 18 січня 2026 року по всій Україні. Скажу відверто, тиждень нас чекає не для слабаків. Арктичний холод, міцний лід і, здавалося б, жодних шансів на успіх. Але чи так це насправді? Чи може саме в таку погоду на нас чекає трофей всього життя? Я обіцяю, що в цьому відео ви дізнаєтесь не тільки де і як ловити, але й чому риба буде поводитись саме так, а не інакше. Цей тиждень буде справжньою перевіркою нашої майстерності, і я розповім вам усі хитрощі, щоб ви повернулися додому зі здобиччю. Давайте почнемо з головних героїв нашої підлідної риболовлі цього тижня – щуки та окуня. Це ті хижаки, які навіть у лютий мороз не проти перекусити, якщо подати приманку їм під ніс. Отже, щука, де її шукати в такий холод? Забудьте про мілководдя. Уся щука від малої до великої зараз стоїть на глибині. Її дім на цей тиждень – це виходи з зимувальних ям, глибокі бровки, затоплені русла річок. Температура води під кригою стабільна, близько 2-3 градусів, і саме там, на глибині від 5 до 10 метрів, щука почувається найбільш комфортно і витрачає мінімум енергії. На що ловити? Безумовно, номер один – це жерлиці. Це пасивна, але найефективніша тактика в глуху зиму. Як наживку використовуйте невеликого живця, ідеально пліточку або окунця розміром з долоню. Розставляти жерлиці раджу не хаотично, а шахматкою, перекриваючи як вхід в яму, так і саму бровку. Клювання, швидше за все, будуть рідкісними, але різкими. Це короткі виходи хижака на полювання, тому перевіряйте снасті регулярно. Активний пошук зі балансирами та великими блешнями теж може спрацювати, але тільки в тому випадку, якщо ви точно знаєте рельєф дна і знайшли стоянку хижака. Тепер про нашого смугастого розбійника – окуня. Його тактика виживання схожа на щучу – триматися глибини. Шукайте його біля підводних аномалій, коряжника на глибині, різких перепадів, так званих пупків. Окунь зараз дуже млявий, тому великі приманки його швидше за все злякають. Наш вибір – це делікатна снасть, легка вудка, тонка волосінь діаметром 0,1-0,8 мм і мініатюрна мормишка. Найкраще працюватиме вольфрамова крапелька або мураха темних кольорів. Обов'язкова підсадка мотиля, одного-двох штук буде достатньо. Гра мормишкою має бути максимально повільною, з довгими паузами. Іноді варто просто покласти її на дно на 10-15 секунд.
Клювання будуть ледь помітними, легкий тичок або ледь помітний підйом кивка. Будьте максимально уважними. Також можна спробувати невеликі балансири до 3 см, але їх анімація має бути дуже плавною. Тепер давайте розберемося, чому риба буде такою примхливою. По-перше, погода. Весь тиждень нас чекає стабільний сильний мороз. Температура повітря вночі опускатиметься до мінус 15, а подекуди й до мінус 18 градусів. Вдень стовпчики термометрів показуватимуть від мінус 6 до мінус 12 градусів. Така стабільність, хоч і морозна, це непогано, бо риба встигає адаптуватися. Атмосферний тиск, ймовірно, буде високим і стабільним, що також заспокоює рибу, але не стимулює її до активного харчування. Вітер буде переважно слабким, що є великим плюсом для нашого комфорту на льоду. Опади у вигляді невеликого снігу можливі на початку та в кінці тижня. Температура води, як я вже казав, під товстою кригою буде стабільною, близько 2-4 градусів тепла. Це температура, за якою метаболізм риби максимально сповільнений. Вона харчується рідко і тільки для підтримки життєвих сил. А що ж нам каже місяць? А він, друзі, на цьому тижні не на нашому боці. Весь період з 12 по 17 січня – це спадаючий місяць, який 18 січня перейде у фазу нового місяця. За рибальськими повір'ями, це один з найгірших періодів для клювання. Риба в цей час найменш активна. Але ми ж з вами не звикли здаватися, правда? Тому будемо ловити всупереч усім прогнозам. Загалом риба зараз перебуває в стані зимового заціпеніння. Активність мінімальна, переміщення по водоймі обмежені. Успіх на 90% залежить від того, чи знайдете ви зимувальну яму чи стоянку риби. Саме тому зараз час не для експериментів, а для перевірених точок та найчутливіших снастей. А тепер, друзі, найцікавіше – детальний прогноз по днях. Слухайте уважно і плануйте свої виїзди. 12 січня, понеділок. Прогнозую слабке клювання. Морози посилюються, температура вночі до мінус 11-16 градусів. Риба перебуває в стресі від похолодання. Розраховуйте на поодинокі клювання хижака на жерлиці. 13 січня, вівторок. Клювання буде слабким. Нічна температура може опускатись до мінус 18 градусів. День буде морозним і сонячним. Можливі рідкісні виходи окуня на мормишку в обідні години. 14 січня, середа. Оцінка дня – примхливе клювання. Морози тримаються вночі до мінус 14-17 градусів. Стабільний тиск. Шанси є тільки при точному попаданні на рибячу стоянку. 15 січня, четвер. Клювання слабке.
Погода без особливих змін, стабільний мороз. Риба повністю адаптувалася, але активності це їй не додало. Терпіння і ще раз терпіння – ось наш девіз. 16 січня, п'ятниця. Прогноз слабкий, але з шансом на поліпшення. Температура трохи підніметься, вдень до мінус 3-8 градусів. Можливий невеликий сніг. Ця зміна може трохи розворушити рибу. Варто спробувати активний пошук окуня. 17 січня, субота. Клювання примхливе. Температура залишається на рівні попереднього дня, можливий сніг. Фаза місяця наближається до нової. Шанси на успіх середні, виїжджати варто, але на великий улов не розраховуйте. 18 січня, неділя. Клювання практично буде відсутнім. Новий місяць. Зазвичай це найгірший день для риболовлі. Додаємо до цього морозну погоду і отримуємо нульові шанси. Цей день краще присвятити перевірці снастей та відпочинку. Ось такий непростий тиждень на нас чекає, друзі. Але справжнього рибалку морозом не злякати. Головне – тепло одягайтеся, не забувайте про термос з гарячим чаєм і будьте обережні на льоду. Бажаю вам ні хвоста, ні луски. Обов'язково підписуйтесь на канал, ставте лайк, якщо це відео було для вас корисним. І напишіть у коментарях, які ваші плани на цей рибальський тиждень. Чи ризикнете випробувати свою удачу в такий мороз? Поділіться своїми спостереженнями. До зустрічі на водоймах.